Доброго ранку, добрався до Львова. Йду по Стрийській, ранній Львів. Трошки моросив дощик. Немає маршрутки з села. Мусив добиратися, як то кажуть, на перекладних. Але попав до Львова. Зараз йду на роботу, на охорону. Так виживаємо, бо нам, українцям, не потрібно мати ні пенсії, нічого. <laughs> Жінка цікаво нині цю тему зачепили за пенсію. Вона каже, чекайте, то, а, а як людина виживала? Каже, ну придумали там, пару неласкових слів сказала відносно зрозуміло кого. Каже, як так? Людина відпрацювала, як то не платити пенсію? Навіть я в шоці. Це, але головне, де ми, українці, тому я і піднімаю це питання політичної боротьби. Бо так виходить, що хто прилаштувався, то і все, чхав і плював на всіх. <laughs> Ви бачите мені. Я теж можу перелаштуватися, плюнути на свою совість, на все і прилаштуватися, і жити, і плювати на всіх. Це цікава позиція в нас, українців. <laughs> Я в шоці, розумієте? Добре, ось іду. Зараз це я вже доходжу на ріг, на розі Наукової Стрийської. Це тут якась Егерсунд. Це фот. Що вони там продають, що? Бог я знає, ще тут ні разу не був. Ну от, то як це зрозуміти? Ціни до стелі, хамство до стелі, наглість до стелі. Е, і все. І, і, і всім нам хорошо. Ось дивіться, тут був занедбаний такий ставок. Не знаю, чи добре мене зробили, чи погано, але його так облагородили. Там вона якась іде забудова. Перші три коробки звели. В проєкті було, я дивився, тепер дивіться, що там <laughs> потім ще натулили.
Ще наліпили. Ой. Ну ці забудовники, це, це треш. Де лізуть, будують, от я охороняю, там охорона. Теж залізли в село, там якась була дебра. Кліпають, гаражі там вже зносять. Не знаю. А мені головне, що цікаво, люди, от хто купує ті квартири. Чим вони зайняті? Це ж де роботи, де все. Тобто половина то є фактично, от я б держави не, не брав жодної копійки. Тим більше я хвора людина, виховувався в інтернаті. Шок. Ні до кого не звертався, ніякі органи, нічого. Працював на головну, тримав господарку, там, тримав корову. Та я б щось, я ні на чого не заслужив. Бо е, ой, не хочу говорити поганих слів. Ну, але так виходить. Дивіться, ну, благородили молодці, що щось робить. Ну, але воно все приїдається, потім ці коробки виглядають вже якась як те саме, що хрущівки через пару років. Це буде виглядати як хрущівка. Розумієте? Тобто треба естетику зовсім інакшу робити. А ні, бачите, така, така інсталяція. А, бачите, тут зробили якийсь ресторан. Ну, розумієте, от і все, тому я ж наголошую, що нам треба, е, крім цієї всієї паради, крім цього всього, що, е, як кажуть, хорошо жити не запретишь. Ну, фактично перемогла Елочка Людоєдка з того золотого, звідки він, того золотого, що то за фільм був? Ой, не пригадую, якась там книга, як вона, «Золотий тільонок», потім що там був? Ось тут ресторан вже відкрили якийсь. Бачите? Ла Луге. Ну, все таке. О. Бачите, щось вони ліпили, ліпили, нарешті щось тут приліпили. Ну, оформили тут так досить непогано. Розумієте, а то забудова, а то забудова продаж комерційних, комерційних площ. Що тут за забудова?
В общем, будують. Ні, в проєкті є то, що вони зараз ліплять. Воно було трошки менше, але воно є. Ну, такі справи. Ну, тут вже, це вже, бачите, як кажуть, сучасність, а тут вже я йду на свою роботу, тут вже така забудова наукової, вісімдесяті, сімдесяті роки совка нашого безцінного, прекрасного совка, який дав нам, я не знаю, чи то проіснувати, проіснувати, вижити, чи як, бо ну, от, давайте почнемо думати. Мені вже поза шістдесят, тридцять років фактично я віддав совку, народився в ньому, виріс в інтернаті. Ну, що пригадати, от давайте, от при всім, при всій, як кажуть, при всіх нюансах. <coughs> І не знати, що то бути вдячним совку, чи як, чи що, ну от як можна оцінити ту епоху, той соціалізм. Фактично ми, якщо я себе беру, то я фактично не усвідомлював, що то за система, що вона, яка вона, ну, тобто в мене там не закрадалось ніяких думок, що типа це ж якась несправедлива, якась така система. Я жив так, як жив. Тобто дивився, е, приходив на роботу, бачив там колектив трошки під бухлом. Мене чомусь горілка та не приваблювала. І, як кажуть, то все починало надоїдати, там змінював якісь роботи. Ну, але там знову та горілка, знову ці.
Пиятика. І, <laughs> і що цікаво, що я потім, вже потрапивши на Львівщину, я сам з Київщини, потрапив на Львівщину, і тут, як кажуть, під завісу цього розпаду совка, це знову на цементному тому Миколаївську, знову пиятика, знову ці самогони, вже так якби, чи то було занепад, ці всі прекрасні закуски. Все воно виглядало, я не знаю, ці миколаївчани, ну, тут Миколаївський тут район, знаю, щось вони собі якось давали раду, якось себе, е, там, до речі, забудова така непогана. Тобто, <laughs> а, су, а суті не було. От в чому була суть е, наша? Тобто, які ми мали бути? Звідти, от які, от я, який я мав бути? Чи, чи хто там, от, який я мав бути, чи інші, ну от як я себе мав показувати ким? Роботягою, ну то роботяги всі пили, то ким я мав себе показувати? Начальником я, як кажуть, до начальника, на начальника не вчився. Тобто, от як я міг себе вести от в цих обставинах? Тобто, мене або був вибір, або якось себе таким бути трохи хитрожопим, або з таким простачком фактично, що тобі було, в принципі, до всього байдуже. От така була, ну, якби так оцінити цю совковість. Типа і байдуже, і якась така п'яна колективна солідарність. Що там ще можна сказати про той совок? Ну, там хто вже рівень піднімався до навчання в тому Там вже і вищий рівень. Все рівно там люди себе як мали вести. Так само в цій системі мусили, може того, що були позбавлені цієї пиятики, там чи інженери, чи хтось інший. Ну, все рівно вони були радянські. В общем. Ну, це так, якщо пригадати наш совок. Ну, а зараз, зараз, зараз це якась така епоха пофігізму, якогось небажання будувати національну державу українцями. Живемо одним днем, ні, ніяких політичних зрушень ми не збираємося себе показувати як така свідома політична нація. Ну, нам там е, наводять приклад е, Майдану, там все решта. Ну, а який був Майдан фактично? Це ж не був національно, це були там такі проблиски національної якоїсь свідомості. А основна маса людей, чи киян, чи що, це були вже олігархічно заторможені такі. От коли я, <laughs> до речі, приїхав, чекайте, ну то чи перший був Майдан, чи другий. Здається, на дру-, вже і на другому. Так, дивлюся, ті кияни вліпили, в метро їду, вліпили в очі ті вісті. Бля, муха, оце свідомість киян. Я в шоці. Розумієте? То що то говорити? Якісь там регіональні ті прошвондавонки нав'язували нам этот русский говорок, цей русский мир. Там такі були діячі, як той Мураєв от зараз, його, чи там Азірови. Ну, блін, ну це, це якась трохи такий треш якийсь. Начебто і Майдан робили, начебто і був дві тисячі четвертий рік. Тобто могли б з Ющенком десь кудись піти, як то кажуть, до Європи, до до того, щоб змінити цю систему. Так от міняємо, щось ліпимо, а система не міняється. Цей режим залишається, як кажуть, непохитний. І так живемо, так ми себе позиціонуємо. От з ким ми себе позиціонуємо? От з якою, з ким, от, от зараз, в даний момент, ким ми? Ну добре, військові, зараз військо, зараз загроза країні. Хоча, якщо війську немає порядку, то про що ми можемо говорити? Тоді це е, завойовування загарбницьке, цей напад підступний москалів, то він, як він має, тобто ми, українці, мали би всі стати на захист, всі до одного. А так, дивіться, щось тут розбомбили, якийсь була цех, якийсь був цех розбомблений. Ось такі. Ну, а тут вже хтось собі завоював територію, може, дісталось задурно. І, ось бачите, вже тут щось побудували, вже нове, таке сучасне. Ось така сучасність. І, бачите, сучасна сучасність, як то кажуть, і, і тут, тут поряд, бачите, такий совок. Сучасність і совок. Така історія. Вже якась людина порається з картоном. Такий бізнес людей. Ось так. Ходжу я, ну, ще трошки треба йти до роботи. Ну, така сучасність. Не знаю.
Ну, трошки так. Ця вулиця, до речі, вона дуже, то я взагалі чи хтось тут ходить. Всі, всі, всі приїздять, приїздять, приїздять сюди на машинах. Це наукова взагалі вулиця мало фактично пішохідна. Не знаю, в чому причина, але тут, тут фактично по ту сторону взагалі я пройшов, нічого немає. Просто чисто забудова. А тут вже побудували щось. Ось такі справи. Розумієте, от тому я весь час наголошую, що нам треба мінятися і так якби міняти оці суспільні відносини. Так виходить, що це якась така, розумієте, що типа я, ну, от де- звідки оці почались забудови? Звідки? Ну, це ще не державне будівництво, це якесь приватне. Ну, а звідки воно взялося? Це приватне будівництво. Це ж треба досліджувати, чому почалось воно, звідки воно і який ефект від цього всього. Чи не краще така була ще з радянських часів забудова, ну, типа вулиць, а не таке щось то там, то сям. Ну, от логіка. Логіка в тих комуняк була забудовувати масивами. А це що за логіка? Незрозуміло. Ну добре. Це я вже доходжу до цього моста недобудованого. Вже трошки було добудувати. І дивіться, і так лишили його недобудованим. Просто смішно, <laughs> дивіться, бачите? Я би лишати все. Що я хотів сказати. Зараз вже доходжу. Вон, бачите, там вже теж якась нова забудова. Така більш сучасна. Такими, з такими, з таким випіндрьожем.
Знати, чи загородили церкву. Добре, буду завершувати. Що сказав, то сказав. Просто нам треба, українцям, починати таку двіжуху, щоб ми зрушили цю всю застій цей. Ну, для цього потрібно, про що я наголошую, політична боротьба, створення нашої партії, підтримка фінансова. Всім пофіг. Потім е, і, щоб я не маргіналізувати мене, а мене, щоб я вийшов з цього стану маргінала. Якщо я не вийду з цього стану маргінала, я і, і не досягну ніяких, і ми не досягнемо ніяких суспільних зрушень. Ми нічого не досягнемо. Буде типова така напівсовкова, напів така олігархічна держава. Все завершую на цій новій забудові, яка не знати, які нам буде давати дивіденди, чи вона щось буде міняти в нашому житті. Ці всі скло, бетон. Не знаю, важко про це мені судити. Це вже потім бачите. На все добре.